Отже, ця інформація є максимально важливою і цікавою для тих, хто планує створювати об'єкти нерухомості. І неважливо, якого це масштабу ці е, об'єкти, це може бути декілька котеджів, якийсь капсульний такий ретритний центр, відпочинковий комплекс, е, такий величезний готель з е, багатошаровими е, стадіями інвестування туди. І немає значення, якого об'єму цей продукт кінцевий. Важливо те, який правильно обраний шлях для його реалізації. Немає нічого неможливого, можна зреалізувати все. Важливо тільки, наскільки складно і наскільки багато штанг ви приймете на себе у процесі створення цього проекту. А для того, щоб їх було якомога менше, важливо залучати експертів на етапах, які є фундаментальними, ключовими, на яких приймаються рішення щодо стратегії реалізації цього об'єкту. Отже, як я казав раніше, я відкритий до того, щоб ділитися своїм досвідом, надивленістю і експертизою. Я започаткував спеціальний продукт такого годинного розбору вашої ідеї. Він є корисним для того, щоб зробити загальне вимірювання температури, скажімо так, по палаті вашої ідеї, застратегувати основні такі ключові пункти дорожньої карти і вималювати для вас загальну карту реалізації цього проекту.